Наше віртуальне фотосафарі продовжується, і ми зараз спостерігаємо за мешканцями океану. В мене на долонці мушлі, але це не звичайні мушлі. Це мушлі, які пусті всередині, і туди заселилися маленькі крабики, такі істоти, які рак-отшельник його називають. Так? І вони там ось так, я їх не буду витягати з водички. Вони там живі, ось в них там сховище. Якщо довше за ними спостерігати, то вони вилазять повністю назовні, якщо хочуть свій будиночок перетягти до іншого місця, тому що я ж втрутилась в їхнє життя. А оце це також така океанська істота, його називають морський огірок. Так? Ось він такий, він рухається, він такий цікавий. Бачите, як рогалик, <laughs> так, вареник такий. Ось ми його побачимо з усіх сторін. Він як великий черв'як. Я його витягну на одну хвилинку, можна його витягти з води. Ось так з нього водичка лється. Ось така істота цікава. Взагалі тут дуже багато всього цікавого. До речі, ось ці рослини – це морська капуста, яку ми їмо в салатику. І ось так тут можна спостерігати все, що завгодно можна побачити. І сьогодні ми побачили равликів таких, і морський огірок, і морську капусту. Це океанські мешканці, флора та фауна.